Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, ставте лайки, бо що більше вподобайок, то більше людей отримають важливу інформацію. Ну і зараз з нами на зв'язку політичний експерт Тарас Загородній. Пане Тарасе, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Давайте почнемо з цікавого повідомлення від Служби безпеки України. Вони зупинили так званий бунт провокаторів, викрили групу людей, які готували низку провокацій у Києві після Дня Конституції. Планувалося це на позавчорашній день, на 30 червня. Хотіли в центрі зробити якесь влаштувати віче, мирне зібрання. Багатьох учасників залучали, що називається, в темну, але у них знайшли там і техніку, і якісь записки, і контакти, що в принципі там ледь не хотіли захоплювати будівлю Верховної Ради і блокувати роботу парламенту. Такі історії, ну от те, що це трапляється через 2,5 майже роки після початку широкомасштабного вторгнення, ну це нам щось має пояснювати. Тобто якісь бухтіння, якісь оці бродіння всередині українського суспільства, якщо можна залучати значну групу навіть людей, значну кількість людей, да, тому що з трьох людей віче, ну не захопить Верховну Раду, там тупо один охоронець їх просто пошле, а от, значить, їх планувалося більше. Що ми маємо розуміти про загрози подібні?
Ну, такі провокації постійно відбуваються. Не слід недооцінювати росіян і кількості людей в нашій країні, які з ідеологічних <clears throat> міркувань або з суто меркантильних міркувань можуть влаштовувати такі речі. Ну, те, що у нас воно не виходить, це говорить, що все ж таки контррозвідувальний режим в нашій країні, ну, він достатньо гарний. Тобто немає терактів, які я впевнений, що Росія активно теж готувалася, так, і намагається це робити, тому що вона розуміє, що Україну перемогти на полі бою, ну, фактично неможливо. І тому намагається підірвати українців всередині. Ну, якщо СБУ так працює, це дуже гарна ознака, що, в принципі, за ці 2 роки ніяких крупних терактів у нас не відбулося. Тобто робота по агентурній мережі, яка будувалася в Україні, ну, так останні так 30 років, та сама Московська церква, по яких активно працюють, саджаються митрополітів і так далі. Це говорить про те, що, ну, якість роботи є. А стосовно Верховної Ради, це може бути пов'язано з чим? А це може бути пов'язано, ну, я давно вже бачив такі аналітичні сценарії, які розробляла Росія. Це те, що, ну, наприклад, атака на Верховну Раду – це, наприклад, зірвати продовження воєнного стану. Так, якщо це одразу ж викликає політичну кризу в нашій державі, так? І, звичайно, що те, що атака на Верховну Раду в такому форматі цілком була можлива, ну, я не виключаю саме такої ймовірності.
Добре, з цим розібралися. Тепер про міжнародну політику. Є вже навіть деякі повідомлення, що Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, може і вже прибув до України, але вже офіційно повідомлено, що сьогодні таки буде прем'єр-міністр Угорщини в Києві, має зустрітися з президентом Зеленським. Ну і Угорщина зараз же ж головна в Європейській Раді. Відповідно, коли анонсувала угорська сторона свої пріоритети на найближчі 6 місяців, а вони головуватимуть до 31 грудня цього року, то, відповідно, України серед пріоритетів там немає, натомість є там питання мігрантів, натомість є питання якоїсь там справедливості, посилення захисту, там безпекові аспекти для Європейського Союзу. От що нам очікувати від а) сьогоднішнього візиту і б) від головування Угорщини?
Ну, я не думаю, що Угорщина буде робити якісь різкі рухи, які протирічать загальній політиці ЄС. Звичайно, якийсь свій порядок денний вони будуть просувати без заперечення, але те, що називається без фанатізму. Тому що Орбан, я так спостерігаю за його поведінкою, він достатньо вправний політик. Він знає, де, знаєте, можна сказати, де треба діяти, де не треба діяти. І він активно розторговує свою позицію як всередині ЄС, в стосунках з Росією, в стосунках з Китаєм, в стосунках з Туреччиною, в тому числі, тому що угорці вважають себе тюркським народом, і багато чого іншого. Тому ну, будемо спостерігати, це півроку, це планова ротація. Якщо навіть буде якісь палиці в колеса в різну політику Європейського Союзу, ну, просто треба почекати півроку, а потім буде зовсім інша країна. А інше питання, що те, що от вже з'являється в пресі, що вимагає Угорщина тільки для початку перемовин, ну, там фактично вони <clears throat> вимагають створення такого сепаратистського анклаву під виглядом національної автономії на території України з перспективою поглинання Закарпаття. Там у них є такий пункт, що всі <laughs> міста Закарпаття будуть, ну, фактично визнаватися як такими, що колись там належали угорцям і так далі, хоча вони там навіть не жили. Ну, я думаю, що не слід, звичайно, йти на такі поступки, тому що ми повинні розуміти, що з такими агресивними хлопцями, не можна так себе поводити. Повинна бути чітка, зрозуміла позиція України, що є неприйнятні речі, які ніколи не будуть у нас реалізовані. Тому що якщо вони протиснуться на стадії навіть перемовин, це уявіть собі, що всі країни, які оточують нас, будуть те саме вимагати для своїх національних меншин. Там Румунія, Болгарія, Бессарабії, Туреччина щодо гагаузів, наприклад, в
В Молдові.
Бессарабії, Болгарія, ну і багато чого іншого, Польща. Тому я вважаю, що, звичайно, слід чітку позицію займати і достатньо жорстко реагувати на це.
Ну, тобто, по суті, якщо у нас стало можливим, да, те, що громадяни російськомовні, яких тут було ну значно більше, ніж угорськомовних громадян, що вони відстоювали своє право не знати державної мови, не користуватися державною мовою. Зараз приблизно те саме вимагає Віктор Орбан, ну, для угорської меншини, яка проживає в Закарпатті. По суті, це вони змагаються за таке право, щоб взагалі не знати і не послуговуватися українською мовою. Їм достатньо угорської. Для цього, звісно, ну там і представництво в місцевих органах влади, а головне система навчання, ну і там навіть доплати йдуть для тих родин, в яких діти навчаються в угорських школах. По суті, ця штука вже йде. Тобто для України тут питання, ну, наскільки ми можемо його поставити, що, шановні, обов'язок знати українську мову – це насправді права для громадянина України, незалежно від національності, для того, щоб на всій території отримувати послуги, мати можливість там десь працювати і таке інше. Оця логіка може бути переможною?
Ну, більш того, це європейські вимоги, що національні меншини повинні знати мову країни, де вони проживають. Тому тут Україна може посилатися на європейську практику. А те, що просуває Орбан, це в дійсності дуже схоже на те, що просували росіяни. Якщо ви приберете от в цих вимогах, які ви опубліковані в пресі, якщо ви приберете, наприклад, слово угорці, заміните росіяни або угорську мову на російську мову, ви побачите, що це така та сама от така федералізація, так звана, де є неконтрольовані анклави, які підконтрольні фактично, ну, в даному випадку на Сході це було Росії. І те саме зараз просуває Угорщина. Я впевнений, що якщо там є узгодження позицій з росіянами, тому що цей факт, якщо от те, що от вимагає Орбан, що давайте будемо розповсюджувати там пріоритет, так, або право угорців називати там які землі, де вони не мешкали, теж угорцями, це ж росіяни будуть використовувати через своїх європейських візаві в Європі, які теж будуть розхитувати нашу державу всередині і будуть вимагати це саме. Це абсолютно неприйнятні речі.
Добре, ну і напередодні була делегація двопартійна американських конгресменів, з ними теж зустрічався президент Зеленський. Говорили про додаткову американську допомогу, системи протиповітряної оборони. Якось воно так все хором складається, бо, власне, що це вчора з'явилася інформація, що Ізраїль виводить 8 своїх систем «Patriot» з обслуговування, тому що замінюють їх більш свіжими зразками, ну а ці можуть потенційно бути продані Сполученим Штатам Америки, там знову ж таки модернізація і вжух потенційно до України. Візит двопартійної делегації Конгресу – це якраз те, що показує, що на зовнішній ринок, да, на зовнішній простір Сполучені Штати працюють, ну от обидві партії, хоч у них зараз вибори, хоч вони між собою там сваряться всередині, назовні вони працюють спільно, да, тобто є єдина позиція, оцей one voice. Про Україну, особливо в Україні, опозиція, зокрема, скаржиться на те, що їх, ну, дуже часто там не випускають чи якось ігнорують у роботі міжнародних якихось організацій. Наскільки це для нас може бути проблемним аспектом?
Ну, дивіться, в дійсності так, у американців, хоча є, ну, свої внутрішні питання стосовно підтримки того самого Ізраїлю, наприклад, демократичної партії. У них там таке, оскільки демократична партія, вона більш такого, якщо порівнювати за такою класифікацією європейською, більше схиляється до соціал-демократії, так, то там, ну, таке неоднозначне питання стосовно Ізраїлю, тому що там є багато прихильників якраз протилежної точки зору. Але, ну, в даному випадку, звичайно, добре було б, якби було організовано такий трансфер, якщо він можливий, тому що ті системи, про які говориться, це модернізовані Ізраїлем «Patriot», були на даний час, вони їм в дійсності не потрібні. Ну, там, і тому, звичайно, якби була можливість, наприклад, переправити в Україну, це було, звичайно, посилило б нашу протиповітряну оборону. Ну, стосовно інших питань, там допуску, недопуску опозиції, ну, я вважаю, всі люди, які спроможні працювати на благо України, ну, вони повинні брати в цьому участь.
Ясно, тепер давайте до внутрішніх українських історій. Напередодні був дуже цікавий ефір тут на Радіо НВ з моєю колегою Властою Лазур спілкувався Юрій Ніколов, і він сказав цікаву фразу, що от по тому, як показують розслідування щодо Миколи Тищенка, ну, по суті, суспільство можуть вводити в оману, тому що йому інкримінується незаконне утримання, позбавлення волі людини, йому і отим охоронцям, які поруч з ним були, але чомусь демонструють якісь пачки з грошима під час обшуку і там розбивання телефону, що взагалі не має жодного стосунку до цього незаконного позбавлення волі колишнього військовослужбовця, а його робота, ну, з оцими рейдами по кол-центрах так званих, які справді є проблемою. Ну, це те, що сказав пан Ніколов, що він намагався встромити свій хабаток і просто, ну, там, кришувати, по суті, ці кол-центри, тому що кол-центри не зникли. Оце ТСК, в якому начебто працював пан Тищенко, воно ж після проміжного звіту закінчило свою роботу, але не закінчились рейди Миколи Тищенка по кол-центрах. І от тут якраз от саме в цьому і введення суспільства в оману. Що ви думаєте про таку тезу?
Ну, давайте тут розбиратися. Знаєте, як принцип теж західної юриспруденції, в тому числі роботи правоохоронних органів, мало що ти знаєш, а головне, що ти можеш довести в суді. Ну, в принципі, ніхто не забороняє народному депутату, ну, припустимо, їздити, так, ну, там, здійснювати свою діяльність під будь-яким <clears throat> соусом, якщо воно в дійсності не переходить закон. Там він там особисто не бере участь там в розбірках карних і так далі. Тому в даному випадку щось інкримінувати йому серйозне, ну, буде важко. Це саме стосується от грошей, які були показані. Ну, він і так був не бідною людиною. Я думаю, що він знайде обґрунтування, звідки у нього ці гроші, і тим більше його підозрюють не в незаконному збагаченні чи в інших речах, які були прив'язані до цих справ. Тому тут з юридичної точки зору до нього прив'язатися буде важко. Також я от продивився відео, де було затримання, незаконне затримання того солдата з Кракена в Дніпрі. Ну, я вам скажу, особисто пан Тищенко досить хитрувато себе там поводив. Він же особисто не брав участі в затриманні, наприклад, або фізичної дії проти цього бійця. І тому та навіть справа, яка йому інкримінується, що він організовував цих людей, ну, досить важко теж буде довести, що він насправді брав в цьому участь. Тобто, або фізично він сам не брав, а якщо ці люди були представниками правоохоронних органів, то питання більше до цих правоохоронних органів і до тих людей, що вони робили в Дніпрі, на якій підставі вони затримували людину. Оці люди, скоріш за все, мають судову перспективу і можуть понести покарання. А щодо пана Тищенка, я думаю, що ця справа нічим не закінчиться.
Що ж, почули. Ну і ще про одну гучну справу. Дмитра Вербицького звільнили з посади заступника генерального прокурора. Значить, теж це сталося після того, як 11 червня розказали про те, що дівчина Вербицького стала власницею маєтку за 48 мільйонів гривень у Києві, Порш за 100 тисяч гривень, за 100 тисяч доларів, пробачте, і таке інше. То от він написав заяву за власним бажанням, і його тепер звільнили. Питання про справедливість, да, це теж тому, що немає ніякої судової перспективи, бо формально і офіційно вони ж не є однією родиною, і, відповідно, тут звільнення – це найвища форма покарання для людини, яка, ну, в принципі, користувалась такими статками незрозумілого походження.
Ну, давайте знову по фактах пройдемося. Він звільнений, наскільки я бачив, з заступника прокурора, але не звільнений з органів прокуратури. Тому, скоріш за все, прокурором він ще залишився. Тут, ти ж знаєте, слід <laughs> розуміти,
Да, це деталь, а диявол саме в деталях.
да, слід розуміти, знаєте, що тут мається на увазі. Ну, стосовно, знову-таки, взаємозв'язків, там, доведення фактів того, що незаконного збагачення, зв'язків з цією дівчиною, чи мали вони там стосунки і так далі, це вже питання до антикорупційних органів. Вони повинні дати оцінку цьому. Якщо факти були оприлюднені в ЗМІ, то вони мають всі підстави для того, щоб починати відповідні перевірки. А це НАЗК, НАБУ, САП. Відповідно, це треба вже від них вимагати оцінки дій його та його дівчини і вимагати конкретних результатів. Вони повинні або підтвердити, або там спростувати інформацію. Тому що ми повинні, знаєте, все ж таки переходити в якість боротьби з зловживанням. Не просто поговорили, так, ну звільнили людину, знаєте, бо воно потім десь може сплисти в іншому форматі. Головне завдання, щоб українське суспільство і журналісти змушували працювати ті органи на це, які на це уповноважені. Тоді якість тут наших розмов, тут якість журналістських розслідувань, воно значно підвищиться, тому що тепер кожен буде бачити, що це працює система, і ти несеш конкретне покарання. Якщо ми просто поговорили про це, ну воно буде не про що. Ну, сьогодні звільнили, ну не пофартило, умовно кажучи. Потім забудуть, через рік чи два він може сплисти десь в обласній, наприклад, прокуратурі десь, навіть головою може бути десь, або залишається прокурором. Як я вам сказав, він не звільнений, скоріш за все, з органів прокуратури, і ми повинні про це пам'ятати.
Добре, ну і на фінал. Справа Олега Ляшка, колишнього народного депутата, живе і діє. 156 мільйонів гривень задекларували різні посадовці як виграші на різних онлайн-платформах. З одного боку, у нас навіть президент висловлюється проти оцих онлайн-казино, в яких втрачаються там мільйонні суми, а з іншого боку, ну для деяких людей це нормальний спосіб пояснити свої доходи. Ну, тому що, ну пофартило тобі, ну виграв ти мільйон гривень, умовний мільйон, як колись там 17, здається, мільйонів гривень декларував Олег Ляшко. Що нам про це розуміти? Це такий справді спосіб показати щось, відбілити, чи люди справді, ну, вірять в те, що їм посміхнеться вдача?
Ні, ну звичайно, що, знаєте, гральний бізнес – це по всьому світу є таким джерелом легалізації незаконних доходів. Ти можеш, наприклад, завести, особливо коли йдеться про онлайн-казино, це ж IT-система. А IT-системи, як ми знаємо, можуть по-різному працювати, особливо якщо у тебе є коди, <laughs> які є потрібні. Тобто тут, в принципі, в даному випадку, знову-таки, робота правоохоронних органів повинна бути. Я не був прихильником такої масової легалізації цих грального бізнесу. От ми бачимо результати. Тобто зараз будь-яка людина, якщо вона, наприклад, домовиться з власниками на цих онлайн-казино, може собі організувати легалізацію будь-яких.
Нормальний такий виграш. Дуже дякую за розмову. Політичний експерт Тарас Загородній був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.